Чи варто купувати комплектуючі для П К самому, якщо ти не займаєшся професійно збірками? Напевно, головна тема сьогоднішнього відео. Ситуація слідуюча. Клієнт сам купив усі комплектуючі і привіз їх мені, щоб я якісно зібрав йому ігровий П К. Ситуація така не вперше, але сьогоднішній випадок достатньо цікавий. Це гарний приклад того, як, напевно, не потрібно робити. Є серйозна переплата, і через цю переплату ми пожертвували характеристиками. Зараз подивимося, з чого будемо збирати П К, розглянемо одразу альтернативні, більш оптимальніші варіанти тих чи інших комплектуючих. Потім зберемо, протестуємо і подивимося, що ми могли б отримати за ті самі кошти, якби оптимізували би збірку. Став лайк, підписуйся на канал, починаємо. Ось карта клієнта. Якщо вже хтось здогадався, що це за R T X, то напишіть в коментарях, а повернемося до неї пізніше. Почнемо з процесора ай п'ять дванадцять чотириста. Процесор то непоганий, але ось його ціна, а ось ціна дванадцять чотириста F. Якщо взяти другий варіант, не боксову версію, то економії буде півтори тисячі гривень і різниці ви між ними не побачите. По характеристикам шість ядер, дванадцять потоків. Частота у бусті чотири і чотири, об'єм кешу ель три вісімнадцять мегабайт. У нашому процесорі ще є вбудована Intel графіка сімсот тридцять, яка нам не знадобиться. Підтримує він як D D R чотири пам'ять, так і D D R п'ять. Але частота D D R п'ять, яку він може вивести, така собі. У боксовій версії є кулер, заявлений термопакет процесора шістдесят п'ять ват. Та чи є сенс взагалі пробувати сидіти на цьому кулері, не знаю, потім протестуємо. Кожен раз дивуюся, чому не можна було зробити ось ці бокові ребра теж функціональними. У нашому випадку охолодженням займеться водянка від Be Quiet Silent Loop два на двісті сорок міліметрів. Ціну на момент покупки бачите на екрані. Можна було взяти сюди башню з бюджетом до двох тисяч гривень, і економії вже було би чотири ка. А це тільки процесор і його охолодження. Побачимо в кінці, скільки ми могли б загалом зекономити і що взяти потужніше за ці кошти. Тут, до речі, у комплекті водичка, яку бажано замінити через роки два використання водянки. По комплекту тут взагалі є все, що потрібно. Кріплення у нас по окремим пакетикам як для A M D, так і для Intel. Водянки від Be Quiet кріпляться неважко, головне дотримуйтесь інструкції. Поліровка тут хороша, дзеркальна поверхня, все так як має бути. Та й сама площина велика. По радіатору, ну, друзі, це звичайно не Arctic зі своїми розмірами, але радіатор виконаний достатньо якісно. Водянки Be Quiet я вам показував не раз. Співвідношення ціна-якість у них гарна. Можете підібрати собі під будь-який розмір в корпус, і по дизайну теж є що вибрати по самому водоблоку. S S D Kingston K C три тисячі, показую вам ціну самого S S D на момент покупки і різних варіацій по об'єму пам'яті. Швидкість запису шість тисяч, читання сім тисяч.
Я взяв би сюди S S D подешевше, але в принципі нічого критичного. Просто якщо взяти сюди S S D для ігор, ну там за три з половиною тисячі гривень, то у нас буде економії ще плюс тисяча, і того п'ять тисяч гривень. По материнці я тут навпаки доплатив би. Бо якщо ми подивимось на її ціну, то доплативши всього-навсього чотириста гривень, ми отримуємо на тому ж самому чіпсеті ту ж саму материнку, але з хорошим Wi-Fi. А якщо на B шістсот шістдесят, то з Wi-Fi вийде навіть дешевше. Знатоки напишіть, яка буде різниця між сімсот шістдесятим і шістсот шістдесятим чіпсетом. А якщо на цьому П К нам в майбутньому захочеться мати Wi-Fi, то придеться доплатити за модуль хороший біля двох тисяч гривень. Про продаж П К або трейд-ін ми, звичайно ж, наперед думати не будемо, але і так Wi-Fi допоміг би. Назвати цю материнку поганою, звісно ж, не можна. По роз'ємам тут все добре як в самій платі, так і по зовнішнім портам. Достатньо потужне живлення з хорошими радіаторами, сюди можна ставити процесор куди потужніше цього. Достатня кількість роз'ємів і для вентиляторів, і для підсвітки. У нас два слота під S S D M два, вони у нас чотири крапка нуль і мають свої хороші радіатори. Якщо ми вже роздивляємося сокет, то давайте вставляти процесор. Перед тим, як встановлювати його на своє місце, перевіряйте, чи сокет без пошкоджень. І звіряйте обов'язково мітки на процесорі і сокеті. Закриватися буде тугенько, не переживайте. Далі знімаємо радіатор для S S D з материнської плати, вставляємо S S D на своє місце, фіксуємо його і перед тим, як накривати його радіатором, знімаємо захисну плівку з термопрокладки на радіаторі. Ми розглянемо з вами ще оперативку, блок живлення, але давайте все ж таки перед цим уже подивимося, що там за відеокарта. Так, друзі, при таких бюджетах R T X тридцять шістдесят. Карта то сама по собі непогана, і на версію від Gigabyte нарікань немає. Тут що по охолодженню все нормально, так і по дизайну для мене взагалі фаворитна вона. Але замінивши процесор, його охолодження, при цьому ще й додавши материнку з Wi-Fi, нам уже майже вистачає на тридцять шістдесят Ti, а це ми ще не дивились на оперативну пам'ять і блок живлення. тридцять шістдесят Ti це вже карта вищого рівня, а саме головне, що там можна спробувати R T X, там можна пограти з R T X. Особисто для мене R T X взагалі не важливий, я для себе розглядаю карти тільки A M D, але вже якщо R T X, то тридцять шістдесят Ti буде краще. Особисто для себе я розглядаю для геймінгу тільки карти A M D, хоча зараз і подивляюсь на карточки від зелених, тому що рендерити чотири ка потрібно. Взагалі тридцять шістдесят та навіть тридцять п'ятдесят це непогані відеокарти, я вважаю. Я тут розглядаю саме ситуацію, коли можна було зекономити, не жертвуючи характеристиками. І в цьому бюджеті збірки, як на мене, тридцять шістдесят виглядає Ну, шкода, що так вийшло. Оперативна пам'ять Kingston Fury на частоті три тисячі двісті. У нас дві планки по шістнадцять гігабайт. В сумі у нас тридцять два гігабайта. І, як бачимо, клієнт молодець вибрав з правильними таймінгами. Схема таймінгів тут шістнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. На момент монтажу її ціна три тисячі шістсот гривень. Клієнт купував зі знижкою комплектуючі, точні ціни я не знаю. Тому в захист клієнта ще давайте додамо, що він купував зі знижкою комплектуючі. А вам хочу нагадати, що на Телемарті можете використовувати мій промокод BUG і отримувати додаткову знижку. Інформація є детальніша в описі, там взагалі багато корисної інформації, загляньте. Оперативну пам'ять встановили, а хто ж буде живити систему? Це ем ес ай Mag A вісімсот п'ятдесят G. Звичайно ж, голдовий сертифікат, ціна немала, та блок тут куплений з запасом на апгрейд. Блок модульний і у окремій такій сумці брендованій, потім ще й запаковані в пакет, у нас лежать кабелі. Роз'ємів тут багато, кабелі якісні, шість плюс два пін тут взагалі шість штук. Моліксів чотири штуки, сата кабелів вісім штук. Самі кабелі виконані якісно. Важливий момент на майбутнє для апгрейду потужної відеокарти від зелених. Тут у нас є шістнадцятипіновий конектор. Зараз в Україні з відключеннями, як на мене, дуже важлива безпека блока живлення, і тут у нас все добре. Захист від перенавантаження будь-якого з виходів блоку окремо, захист від підвищення напруги в мережі, захист від перенавантаження, захист від перегріву, захист від короткого замикання і, звичайно ж, є захист від зниження напруги в мережі. Над дизайном самого блоку видно, що постаралися. Особисто мені більше подобається дизайн, ну типу як у Be Quiet. У ем ес ай більш такий виразний геймерський дизайн. Я люблю щось більш спокійніше, але це класно, тому що вони на ринку виділяються по дизайну. Гарантія на цей блок десять років, і будемо сподіватися, що через п'ять років нам не знадобляться блоки живлення на три кіловати. Ні, ну класно він виглядає. Я думаю, ви згодні зі мною. Напишіть думку в коментарях. І чи важливий взагалі дизайн блока живлення, не знаю, тому що, наприклад, в нашому сьогоднішньому корпусі його взагалі видно не буде. Але при збірці нам дуже приємно збирати з красивих таких комплектуючих. Перед тим, як встановлювати модульний блок у корпус, не забудьте обов'язково підключити всі потрібні вам кабелі, тому що потім це буде робити дуже незручно. Особливо, якщо там ще в корпусі є корзина під ейч ді ді три п'ять, то взагалі до нього не підлізти нормально. Далі процес встановлення кріплення для водяного охолодження. Беремо спочатку бекплейт, потім вставляємо болтик в правильну позицію для нашого сокету. Зверху надіваємо резинове кільце, воно служить як і фіксацією болтика, в принципі, для зручності встановлення, і, звичайно ж, демпфером між материнською платою і бекплейтом. Далі наживляємо потрібні нам гвинти і обов'язково перевіряємо, чи в правильному положенні всі болтики.
Після цього уже зажимаємо. Кріплення одягаємо до того, як змонтуємо в корпус, а от водоблок уже в корпусі. Корпус у нас MacForge сто ем, а от я би взяв ем сто ер. Продув у ньому буде кращий, дизайн більш спокійніший і зрозумілий, при цьому ще й буде видно блок живлення наш. Ні в якому разі не нав'язую свою думку, просто поділився. Кожен обирає те, що подобається йому, можна навіть переплатити, я вважаю. Тут уже діло кожного, наш сьогоднішній корпус хороший, але як на мене, його дизайн уже трішки приївся. Вашу думку очікую в коментарях, додам тільки, що при цьому у ем сто ер чотири вентилятора одразу встановлені, а тут тільки три. Ціна ідентична. Є у нас модуль управління ар джі бі підсвіткою на цілих шість вентиляторів, при цьому якщо поєднати в гірлянду, то можна підключити і більше, але при великому навантаженні він буде перегріватися і трішки глючити. Це нормально для такого класу контролерів, це і у Cougar там зустрічається багато де. Перед встановленням материнської плати обов'язково перевіряємо, чи всі п'ятистальчики на місці, якщо чогось не вистачає, докручуємо. У цьому відео підйомів красивих цього П К не буде, тому що не вистачало часу, я вибрав не той режим зйомки і всі підйоми трясуться, все запоролося. Я вже купив стадікам, якість буде рости. Не сприйміть це відео як негатив у сторону мого клієнта, підписника чи людей, які допускають помилки при збірці П К. Це нормально, якщо ви хочете вникнути в цю тему глибше перед тим, як оформити свою збірку, навіть якщо до цього не цікавились цим всім. Та навіть якщо самі собі по тонам відеоуроків, оглядів підбираєте комплектуючі, потім проконсультуйтеся. Бо особисто я, наприклад, знаю уже і по відгукам від своїх клієнтів, в якій ситуації потрібен запас на апгрейд, в якій ситуації краще буде потім зібрати нову систему. Це все вже накопичилося з досвідом і, наприклад, я можу допомогти вам у багатьох питаннях. Якщо хочете замовити у мене збірку чи підбір, всі контакти є в описі, там взагалі багато корисної інформації, переходьте, знайдете все, що потрібно. Перед вами тестування двох відеокарт у Full ейч ді. Forza п'ять, екстремальний пресет налаштувань, ар ті теж викручений на екстрім. Наша відеокарта відстає від тридцять шістдесят Ti більше ніж на двадцять еф пі ес. У джі ті ей п'ять, як бачимо, достатньо дивна ситуація, хто вже знає, в чому причина, пишіть в коментарях, підхвачу цю тему, поспілкуємося. У Кіберпанку з вимкнутим ар ті ікс, що там, що там достатньо грабельно. Але варто нам тільки увімкнути ар ті ікс, і, як бачимо, ситуація сильно міняється. Тестування на ультрапресеті, ар ті ікс теж на ультра. І знову більше двадцяти кадрів. Людина-павук, пресет дуже високий, без ар ті ікс, а тепер увімкнули. На тридцять шістдесят Ti можна продовжувати грати. У Fortnite Full ейч ді епічний пресет налаштувань.
Різниця просто колосальна і, думаю, у важких ситуаціях буде ще помітніше і відчутно. У Хогвартсі, на моє здивування, не критична ситуація. Давайте увімкнемо R T X і буде зрозуміліше. Угу. Жарти про те, що це вже консольний геймінг, досі актуальні чи вже ні, напишіть в коментарях. Що на тій, що на тій карті грати з R T X у цю гру не дуже. Дякую за перегляд всім, хто додивився до цього моменту, і тим, хто відключився раніше, теж дякую. На сьогодні в мене все. Чекаю ваші роздуми у коментарях. Всі теми, які ви там почнете, я постараюсь підхватити, поспілкуємося. На сьогодні в мене все. Поки що пока.